Топ десять місць для цифрових кочівників у цьому році. Давайте розглянемо у цьому відео. Дякую, що ви на каналі Ільїнойс. Лайк поставити цьому відео, коли додивитеся, ну і підписатися також не забудьте. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Відкриває наш топ Лісабон, Португалія. Місто забезпечило собі перше місце завдяки безлічі коворкінгів, понад сім тисяч точок доступу Wi-Fi та приголомшлива пропозиція їжі та напоїв. Теплий клімат, приморське розташування є додатковим бонусом. Бангкок, Таїланд. Місто приваблює цифрових кочівників з багатьох причин, однією з яких є його величезна спільнота мігрантів, що полегшує спілкування та адаптацію. Бангкок може похвалитися більш ніж п'ятнадцятьма тисячами точок доступу Wi-Fi по всьому місту, безліччю коворкінгів і доступним житлом. А ще тут неймовірно багате нічне життя на будь-який смак. Мадрид, Іспанія. Вартість життя тут трохи нижча, ніж у деяких інших відомих європейських столицях. Оскільки Мадрид стає свого роду центром віддалених працівників, тут створені максимально сприятливі умови для їх роботи та адаптації. Сеул, Південна Корея, завдяки фантастичному громадському транспорту, чудовій інфраструктурі, суперсучасним технологіям, культурі, історії та нічному життю в цьому галасливому мегаполісі ніколи не буде бракувати розваг. Крім того, тут одна з найвищих швидкостей інтернету в усьому світі. Делі, Індія. Місто приваблює цифрових кочівників завдяки нижчій вартості життя, ніж в інших у списку, а також безлічі коворкінгів і точок доступу до Wi-Fi. Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Тут цифрові кочівники насолоджуються високим рівнем безпеки, чудовою сучасною інфраструктурою та високою якістю життя. Швидкість інтернету і кількість точок доступу до Wi-Fi в місті також на високому рівні. Хошимін, В'єтнам. Дешеве житло та низькі щоденні витрати, смачна вулична їжа та чудовий інтернет. Це лише деякі причини, чому місто потрапило в десятку найкращих у цьому списку. Цифрові кочівники тут можуть досліджувати захоплююче культурне місто з історією та цікавинками на кожному його розі.
Джакарта, Індонезія. Одним із основних факторів тут є зв'язок з іншими районами Південно-Східної Азії, особливо для тих, хто хоче дослідити індонезійський архіпелаг. Хоча це не так дешево, як деякі інші згадані міста, тут все ще можна знайти вигідні та безпечні варіанти проживання для цифрових кочівників. Катманду, Непал, з хорошим доступом в інтернет, дешевим житлом і доброзичливими людьми, несподівано для багатьох це місто впевнено потрапило в нашу першу десятку. А перш ніж озвучити десяте місце, прошу поставити цьому відео лайк, підписатися на цей канал, щоб не прогавити наші подальші відео на YouTube каналі Ільїнойс. Десяте місце – Роттердам, Нідерланди. Відоме як творче серце країни, це маленьке та доступне місто має безліч коворкінгів, надшвидкий Wi-Fi та чимало розваг, якими можна зайнятися у вільний час. З численними кафе вздовж вулиць і найбільшим портом Європи, Роттердам завжди пропонує щось цікаве. Дякую за перегляд цього відео. Бажаю якнайкраще обрати своє місто або країну для життя. Якщо ви знаходитесь у пошуках, підписуйтеся на канал Ільїнойс. До зустрічі у наступних випусках.